Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу Т В чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. тринадцятого грудня вшановує День пам'яті святого апостола Андрія Первозваного. Він перший з апостолів пішов слідом за Ісусом Христом. А в народі є прикмета: якщо на Андрія падає сніг, то зима буде холодна та сніжна. Тож якою буде погода тринадцятого грудня, дивіться далі.
Привіт, мене звати Вітя. Прогноз погоди на тринадцяте грудня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі від, одно, від чотирьох морозу до одного тепла. Вдень один шість тепла. Привіт, мене звати Віталік і я вам розкажу прогноз погоди на тринадцяте грудня для тернополян. Хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі нуль два морозу, вдень один три тепла. Ми передаємо привіт своєму молодшому братіку Владіку.
тринадцятого грудня, за прогнозами синоптиків, збережеться ожеледиця. А також вночі та вранці буде сильний туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.